Отже, друзі, максимально ліквідна позиція залітає на продаж. Це Nissan Rogue, дві тисячі сімнадцятий рік, два і п'ять на максимальній комплектації. Автомобіль чорний на чорній шкірі, має камеру триста шістдесят, крутезний бомбезний вигляд, технічно, візуально, без будь-яких зауважень. Давайте зазирнемо, подивимося, що нас зустрічає. У нас є безключовий доступ на передніх дверцятах. У нас є датчики сліпих зон, є пам'ять водійського сидіння, повний електропакет, електропривід дзеркал. У нас є електрорегулювання передніх сидінь, шкіряний салон перфорований в ідеальнішому стані. Круїз тріпи, повністю забитий весь блок кнопок, є адаптивний круїз-контроль, є електропривід кришки багажника, підігрів керма, екорежим, спортрежим та система A W D Lock. Також по автомобілю у нас присутнє повне мультикермо. На автомобілі в нас шістдесят майже дві тисячі миль, це сто одна тисяча кілометрів. Має великий штатний мультимедійний центр. Ось вона, наша камерка триста шістдесят. Має двозонний клімат-контроль, має зарядочки, автоматичну коробку, дворежимний підігрів сидушечок, преміальна акустика Bose. Має ось такий величезний панорамний дах з люком. Тому, авт-, лю-, друзі, автомобіль ліквідний, автомобіль той, який ви любите і завжди просите, щоб був на продажу, заїхав і чекає на тест-драйви. Задній ряд сидінь з регулюванням по наклону спинок в ідеальнішому збереженому стані. Тому не зволікайте, автомобіль знаходиться в місто Київ, вулиця Михайла Гришка, чотири А. Дане авто доступне для кредитування, лізингу по системі Trade-in, тому не зволікайте, запрошуємо вас на перегляд та тест-драйви. Компанія «AutoFocus».